Наша громадська організація «Українські мурахи» хоче подякувати прекрасним партнерам, які доєдналися до різдвяного дива для діток-переселенців. Особливо хочемо подякувати соціальній ініціативі «Абетка харчування»
та компанії Nestlé. Дякуємо за подарунки. І дякуємо за підтримку компанії Mainstream.
Thank you so much to everyone who helps make Christmas happen here in Ukraine. Thank you especially to Yulia Clark and everyone who joined in and helping pack these backpacks um, full of wonderful surprises for kids so that we can bring a little joy, especially at Christmas time.
Дякуємо вам, Українські мурахи, за таку неймовірну посилочку для нашої родини до Різдва Христова.
Дуже вам дякуємо за такий величезний подаруночок. Арсеній, скажи дякую.
Дякую.